Добрий день, друзі. В наявності є такі райборінки. Розмір десь приблизно сімдесят п'ять на п'ятдесят п'ять чи сімдесят п'ять на п'ятдесят. Є такі з оригінальними зубами. Довжина, ну, десять сантиметрів. І є з імпортними. Довжина п'ятнадцять сантиметрів, і отакі вони загрубі. Вони набагато важчі. Просто там були дуже сильно зуби стерті. Я мав імпортні зуби і переложив. Така борона вісімсот п'ятдесят гривень, така шістсот гривень. От, самі бачите різницю, різницю зуба. Така десь дванадцять кілограм буде важити, а та десь до чотирнадцяти. Ось такі зуби для порівняння. Тих є чотири, таких є три. Так що, кого зацікавило, пишіть, дзвоніть, відправимо новою поштою. Гарного всім дня, до побачення.